Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон Huawei. Це в нас є Huawei Mate двадцять Lite. На задній кришці у нас маркування S N E риска L X один. Ось такий. Ось такий смартфон. Кришечка так погано фокусує щось. Менше з тим. <clears throat> Заблокований на Google аккаунт. Хочу підтвердження перед тим, як пройти далі. Без Wi-Fi не, не дасть підключитись. Підключивши Wi-Fi, воно так само дійде до пункту, де Google аккаунт, і воно питатиме старий обліковий запис, який був введений в телефоні до скидання пароля. Розблокування, щоб виконати такий процес, потрібно зняти задню кришку і в вимкненому стані, в вимкненому стані ось з лівої сторони у нас є один шлейф, і оцей контакт потрібно на масу, на масу затиснути і підключити кабель. Зараз телефон я вимкну і будемо підключати. Якщо ви, хоча й не майстер, але ну, хоча б трошки якесь чуття в руках маєте і маєте вдома якийсь, якийсь фен, чи будівельний фен, чи сушку навіть для волосся елементарно, можна пробувати нагріти кришку і зняти її. Вже коли ви нагріли кришку і зняли, в цій моделі не потрібно ніякі ні болти викручувати, ні нічого. Підключили комп'ютера, все гарно відобразилось так, як потрібно в диспетчері пристрою. І натискаємо розблокувати еф ер пе. Якщо комусь потрібно розблокувати обліковий запис Google аккаунт, ем де ем на Infinix, Tecno, Google аккаунт на, на більшості пристроях можна розблокувати дистанційно. За детальнішою інформацією можете писати в контактах, які будуть в описі під відео. Там буде посилання на мій телеграм канал, телеграм, група, верніше, де є відгуки моїх робіт. Також посилання на напряму для зв'язку в телеграмі, номер телефону. Так, процес розблокування розпочався. Зараз декілька секунд і телефон буде готовий.
Все, телефон розблокований. Запускаємо і перевіряємо. Так, розпочати. Далі, далі. Пропустити. Бачимо, вже запуск у нас помінявся трошки. Пропонує налаштувати як новий пристрій. Стоп, назад. Кнопка пропустити є. І вона не просто є, а вона працює. Вже облікового запису старого немає, від нього розблоковано. Тому ми можемо навіть без інтернету пройти налаштування пізніше. Все, телефон готовий. Звичайно, ну, таке, як скажемо так, попередження, чи як це правильно сказати. Ось бачимо, це є Huawei Mate двадцять Lite.
Версія прошивки, номер випуску. Звичайно, що дистанційно процес може займати трошки більше часу, ніж так як зараз на відео. Чому? Причина проста, потрібно налаштувати все необхідне для, для розблокування дистанційно. Тут на комп'ютері на відео ви бачите все в скороченому вигляді, адже все на комп'ютері налаштоване, готове. І натиснув кнопку чи натиснув відповідну точку на платі, натиснув кнопку програми, і воно в більшості випадків розблоковано. Дистанційно потрібно багато чого ще налаштувати. Але в більшості випадків можна все вирішити. Тому буду радий допомогти вам з вашою проблемою, з заблокованим телефоном. Буду вдячний за перегляди, за коментарі. До нових зустрічей!